3 кілограми 300 грамів 55 сантиметрів щастя з'явилось на світ у Марії Губені з Сарн. Жінка 7 лютого народила 18-ту дитину, дівчинку Магдалину. Вдома на маму із малюком чекає 17 старших братиків і сестричок.
Є 12 хлопців і 6 дівчин, 6 дівчаток. Найстаршому 24 роки, менший один день. До цього часу є дівчинка рік і 2 місяці Анна Марія. Дуже довго вже чекали, щоб скоріше її взяти на ручки. Я не могла сама дождатися, щоб скоріше народити. І всі дітки вдома вже дуже: мама, коли ви народите лялечку? Мама, а коли ви народите лялечку?
Сама жінка теж з багатодітної сім'ї, проте не настільки, їх було троє, тому завжди мріяла про велику родину, але, говорить, троє для неї це мало. Народжувати у час, коли в країні війна, було спочатку тривожно, проте вагітність проходила без ускладнень і врешті народилась маленька донечка.
Ніяких ускладнень так не було, була добре проходила. Спокійно собі, ні в лікарні не лежала нічого під час вагітності. Думки то були, як воно буде, але я вже от скільки днів ось тут, то ще повітряної тривоги не було.
На щастя.
Да. Я думаю, може і надалі не буде. Ну, була, як воно ж, це ж може бути і під час родів, треба десь ховатися, чи хто я знає як. То думала.
На світ дівчинка з'явилась у Рівненському обласному перинатальному центрі. Лікар Степан Лічнер вже став сімейним для цієї родини. Жінка народила дівчинку шляхом кесарського розтину.
По плану ми її брали, бо поперек дитинка стала, не можна було нічого робити, ну і достали. Задовільний стан, тільки трошечки вона пожовкла, бо там по групах крові не сходиться. А так все нормально, вона готується на виписку через день-два. Так. Матері все нормально буде, ми на третю добу виписуємо додому. Ну так, бачите, дочка допомагає, все добре.
Допомагає мамі із маленькою сестричкою старша із доньок, 21-річна Наталка, вона третя дитина в родині. Дівчина розповідає, спочатку була впевнена, буде ще один братик, адже хлопчиків у сім'ї більше.
Я скуплялася, я була за кордоном, і я скупляла там її одягу дуже багато всього пологовій мамі, бутилочки, все, мені це подобається. Я стояла в коридорі перед цією реанімацією, я стояла, плакала. Потім вже коли зайшла, ну, я була мамою, тільки пізніше пішла до малої.
Схоже тобі вже на когось із вас?
На мене? Говориш, на тата.
Лікарі перинатального центру вже запрошують жінку повертатись до них знову. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.